З лікарем, будь то акушер-гінеколог, будь то андролог, ви в першу чергу можете обговорити ті зміни, які з вами відбулися. Тому що якщо ми говоримо про тимчасове короткочасне зміни нашого настрою, лібідо і бажання, то це одна справа. А якщо це постійно і систематично, то тут необхідно розбиратися. І багато хто з вас, ну, якби соромиться або не вважає за потрібне обговорювати це на прийомі з вашим гінекологом. Які аналізи варто здати, якщо ви зауважили, що у вас знизилося лібідо? Ну, перш за все, щитоподібну залозу, тобто здаємо Т Т Г, тіреотропний гормон. По-друге, якщо ми говоримо про жінок, у яких збережена менструація, то необхідно перевірити, чи немає зниження естрогенного гормону. Тому на третій-п'ятий день можна здати Еф Ес Ге і естрадіол. Обов'язково я би радила здати індекс вільного тестостерону. Так само я рекомендую своїм пацієнтам в такій ситуації здавати Д Г А С, дегідроепіандростерон, які показують, чи достатньо наднирник добре справляється з цією ситуацією. Якщо ми бачимо, що у жінки є зайва вага, якщо є певні порушення, якщо є певні скарги, то тут теж варто би здати, наприклад, індекс Хома, щоб розібратися, чи немає інсулінорезистентності, яка теж буде впливати на наш гормональний стан. Здати обстеження на пролактин, який так само може на це впливати. Низький ферритин у жінки. Якщо ви маєте рясні менструації, або якщо ви маєте якісь інші крововтрати, то в такій ситуації варто перевірити ферритин і рівень сивороткового заліза. Вітамін Д. Знаєте, що сказала одна моя пацієнтка, у якої був знижений вітамін Д, і одна із скарг була, власне, низьке лібідо. Це після того, як вона почала приймати вітамін Д і все відновилося, вона сказала: Боже, ніколи би не подумала, що якийсь вітамін Д може впливати на наше бажання. Може. Наше бажання насправді, хоч достатньо сильний потяг, але достатньо чутливий до всього, що всередині нас і що зовні нас. Якщо ми говоримо про ті обстеження, які необхідно зробити, огляд на кріслі для виключення запального процесу, це ультразвукове дослідження, і якщо є якісь супутні захворювання, то варто обговорити таку проблему або з вашим кардіологом, або гастроентерологом, тому що любе захворювання буде впливати на наше бажання. Якщо ви звернулися до гінеколога, говорили всі ці проблеми, вас обстежили і не знайшли ніяких змін, не гормональних, не функціональних, не органічних, то варто задуматися про те, щоб проконсультуватися у психолога.